Якщо нежить не дає дихати Нокспрей віднежить у спрей для наших людей. передих передихнібольшої би нам совершенно не помішав. Граніці це вопрос дискусії. Це наше требування признання їх. мені здається, зараз не виглядає реалістичним. Так званий спікер, так званої держради Криму, людина, що наближена до Кримського гауляйтера Аксьонова, та є ставленником Москви Владимір Константінов. Дав велике інтерв'ю місцевим пропагандистам. Очевидно, що у Кремлі починають розуміти, що ніякої капітуляції України не буде ніколи, а тому там вже готові розглядати компроміси. Це інтерв'ю Константінова вже підірвало причинні місця у багатьох патріотів, за що вони цього персонажа активно почали цькувати. Адже гауляйтер сказав і про потребу Путіна в переговорах. І про те, що території вже їм не такі важливі, і про те, що санкції все ж таки не дають Росії вільно дихати. Коротше, в інтерв'ю було багато цікавих моментів, є про що поговорити. Але послідовно, переговори, як мені дуже-дуже висока реальність. Ні, смотря на те, що ситуація. На фронте вроде бы к этому не предопределяют. Мы движемся неплохими темпами нашей войска, освобождают и Куртскую область, и в Донбассе движение. Но это не та ситуация, чтобы там сегодня говорить о безоговорочной капитуляции Украины. Да? То есть безоговорочной нет. Переговоры ведутся в мире по двум обстоятельствам. Первая ⁇ безоговорочная капитуляция, когда диктует все победитель. Сегодня это, это так не, не выглядит. E, Значить, будуть e, мирні переговори, і мир, вообще і сьомвочевозможним какомпроміс. Тобто, вже про захоплення Одеси, Миколаєва, Києва, Херсона, Львова мови не йде. Вони вже розповідають про те, що треба десь закріплятися вже та шукати компроміс. Бо так, хоч і ціною тисяч життів, але вони захоплюють руїни на сході України. Але. Наприклад, з Курської області нікого вибити остаточно їм так і не вдалося. А я нагадаю, Путін планував це зробити до жовтня. Але вже грудень, ну і щось якось навіть солдати з КНДР Путіну не допомогли. Тобто, ставлене Кремля в Окупованому Криму зараз відкрито говорить про те, що путінська спецоперація не досягає своїх цілей і що це безумство, яке розпочав хворий дід. Треба припиняти, бо зрозуміло, що Росії виграти тут не вдається, і що так чи інакше, але треба буде йти на поступки, особливо перед Трампом. Відказати Трампу в його мирних ініціативах буде дуже складно. Граніці це вопрос дискусії. Що мені точно зрозуміло, що вони ніколи не признають е ні Запорожжя, ні. Херсон, ні донес, ні Луганськ ніколи. Тобто, це значить останеться в каком-то підвішеному статусі. Тобто, це наше требування визнання їх. Це мені кажется, зараз не виглядає реалістичним. Ти диви, як воно заспівало? І ще раз повторю. це говорить не якийсь там опозиціонер диванний чи то там Зет Патріот. Це говорить саме путінський чиновник, мовляв, що ані Україна. Ані решта цивілізованого світу ніколи не визнають території Донецька, Луганська, Херсона та Запоріжжя російськими. Варто нагадати, що Путін не так вже й давно, в червні цього року, розповідав з трибуни російської МЗС про те, що Україні треба добровільно віддати йому ці чотири регіони для того, аби припинився вогонь. Але якось так через півроку кримський гауляйтер вже говорить, що а знаєте, а питання кордонів взагалі-то дискусійне, та й треба змиритися, що ніхто нам нічого добровільно не віддасть. Але далі ще цікавіше, цей персонаж заговорив про те, чому ж власне треба цю СВО завершувати, і що насправді є основним пріоритетом Путіна. Я ті з нас для нас це дуже важливо. Для нас це дуже важливо, для країни, тому що енергоресурси, торговля. формирование бюджетных ресурсов, финансов. Все это очень важно. Кто бы что не хорохорился, это очень важно для того, чтобы страна задышала хотя бы на какой-то период по многим технологическим вопросам. Такой передых небольшой бы нам совершенно не помешал. Но признание Крыма обязательно. Вот без признания Крыма вся эта сделка, какая бы она ни была по границам, это вопрос главнокомандующего. Это всегда вопрос компромисса. Мир, еще раз подчеркну, когда делается двумя сторонами, это всегда стороны договариваются. И всегда это компромисс. Компромисс – это ты чего-то уступаешь. Никогда не бывает, что я вот так сказал, а вы делаете, ничего не знаю. Это вот на рынке торгуются люди и то, ну давай то, ну давай это, и всегда, всегда находят Так і тут буде, однозначно. Санкції тільки на користь Росії. Західні санкції навпаки допомагають російським компаніям розвиватися. Санкції від США тільки зміцнили російський рубль. І ще тисяча та одна брехлива теза, які ми чули від самого Путіна та його поплічників про користь санкційної політики з боку цивілізованого світу. Але якось так рубль пробив дно, рубль слабше буквально на очах. Російські енергоресурси дедалі більше країн не купують. Союзники, такі як Китай та Індія, блокують торгівлю. Ну і вже путінський чиновник каже, що Росії головне, щоб з неї зняли санкції. Та що заради цього вони готові торгуватися, як на ринку. І що навіть Крим може бути тут дискусійним питанням. Це, до речі, доводить ще раз, що всі ці залякування орешниками, кедрами, ядеркою та іншою маячнею це не більше, ніж блеф заради того, аби набити ціну перед переговорами, які кремлю конче зараз необхідні. Тільки тут є нюанс. Захід розуміє, що все це блеф, А тому умови для Путіна від цього тільки стають жорсткішими. За що боролися, так би мовити? Формат такий зараз виглядає як реалістично. Для нас для Криму Сняття санкцій, признання Криму, сняття кримських санкцій дуже важливо. Это бы для страны було бы очень важно. Тогда весь этот спецоперація б достатньо… І ми вполне могли это трактувати це як вполне. Чесно говоря, що буде з тієї території, можна фантазувати, они нам його не отдадут в управлінні. Нужна она нам я не знаю. Но вона останеться з більшої віроятності. Та територія під, під їх контролем. А ось цей чиновник спойлернув те, що кремлівська влада може продати своєму населенню за перемогу у так званій СВО. Тобто, за словами Константінова, це може бути визнання Криму російським та зняття з півострова санкцій. Виходить, що решта території, котрі Путін прийшов освобождати, це таке, це не так вже й важливо. Цікаво лише як за логікою цього персонажа визнання Криму російським може виправдати озвучену путіним ціль по демілітаризації України. Враховуючи те, що Україна стала більш прокачаною у воєнному сенсі за час повномасштабки, і у ті ж команді Трампа говорять, що у разі чого Україну озброїть для захисту ще більше. Чесно, тут я ніякої логіки не бачу, ще й враховуючи те, що Україна не відмовляється від своїх територій, просто повернення їх може відбуватися дипломатичним шляхом, Ми готові до таким переговорам. и готовы выйти, и, вернее, готовы не проиграть мир. Потому что мир еще надо не проиграть. Одно дело, ситуация на, на фронте, она пока в нашу сторону складывается, слава Богу. То есть у нас, как мне кажется, неплохие э, переговорные позиции, и если до января месяца очень важно в этой истории. І в нас є время та свободіть область. Цікаво він тут підмітив те, що Росії головне не загратися та бути гнучкіше. Це наштовхує на певні роздуми. Е, інтереси кого саме в Росії озвучує цей Константінов, самого Путіна, чи інтереси російських еліт, які зараз сильно потерпають від західних санкцій, та в такий спосіб просто дають сигнал кремлівському діду про те, що. Чуєш, ну треба шукати реальний компроміс в питанні миру та відмовитися від своїх божевільних амбіцій. У будь-якому разі, це чітко свідчить про той факт, що серед російських еліт чи то посадовців у Кремлі є тверезе розуміння ситуації. Вони розуміють, що цю путінську вакханалію треба завершувати. Ця війна не йде на користь Росії. Надже, погодьтесь, якби там хтось. Вірив у те, що от-от і вони захоплять Харків, Одесу, Київ, Львів. Хіба були б такі заяви? Питання риторичне, це факт. Замовника, звичайно, що вирахувати неможливо. Однак, те, що реальний ставлений Кремля в Криму публічна особа, гауляйтер говорить такі речі на камеру, це все чітко говорить про те, що йому згори хтось на це все дав добро, та пообіцяв, що Константінову за це нічого не зроблять. Але цей персонаж все одно вирішив перестрахуватися. Та, одна останок, після всіх цих меседжів сказав так пару слів окремо для зет-патріотів. Ну щоб вони не думали, що він говорить антипутінські тези. Гауляйтер сказав, що Кремлю буцімто вигідно йти на такі переговори, бо після цього Україна сама розвалиться, що у неї там буде купа зруйнованих міст. Ну, які росіяни самі і зруйнували. І що українці самі будуть проситися жити в Росії. Після этого мира почнеться невероятная деградация України. Народу все будуть біжать кто в Росії, кто это. Могу з большой вероятностью говорить, что подавляющее большинство почне бежать проситься в Росію. Это же села, города, будуть. города Мертві. будут. Будеш ехать и сотні кілометрів взагалі никого нет. Із машини лучше ні виходіть, бо там і міни, і якісь то бродячі банди лучше та скатому вот така буде територія. Цей абсурд я коментувати не буду. Однак на сам кінець скажу, що це лише початок. Далі таких заяв від представників путінського режиму буде тільки більше, оскільки втома від так званої спецоперації диктатора дедалі більше розповсюджується серед російських еліт. Але мир. Може бути тільки через силу. І тому путіну доведеться так чи інакше, але змиритися з цим фактом. А на цьому сьогодні я завершую. До нових зустрічей, друзі.